Вітаю! Я Альона Болишева, психолог-волонтер лінії психологічної підтримки військових та членів їх родин «Варто жити».
Що таке відповідальність за власне життя?
А відповідальність за власне життя – це готовність приймати наслідки власних дій та рішень. У природі це відбувається так, наприклад, це адаптивні механізми певного будь-якого живого організму до певних обставин. У природі дуже часто від тварини чи рослини там може це не залежати, але ми можемо вибирати, це наш вибір.
Що ми можемо контролювати в своєму житті, а що ні?
Ми можемо в своєму житті контролювати такі речі, як власні дії, думки, вчинки, емоції, власний час, наприклад, ми можемо контролювати. Ми можемо контролювати про певні якісь ситуації та обставини. Ми не можемо контролювати звички інших людей, їхні відчуття, емоції, їхні думки, поведінку, що вони про нас думають. Це ми не можемо контролювати. Що входить в сферу нашої відповідальності і що ми можемо контролювати? Ми можемо контролювати своє ставлення до певних подій, ми можемо контролювати свої думки, ми можемо контролювати свої емоції. І також ми можемо контролювати, як нам планувати свій час, наприклад. Це все залежить від нас. І ми можемо контролювати і робити свій вибір. І це саме головне.
Як реагувати на те, що ти не можеш контролювати, але воно тебе хвилює?
Ну, по-перше, потрібно подивитися на своє ставлення до цієї ситуації. Що для мене важливо? Для мене важлива думка інших, чи те, що я відчуваю, що я думаю і що зараз зі мною. І також би хотілося б звернути, що, наприклад, чи для мене важливі певні цінності, да, які в мене цінності, які я маю цінності, заглянути туди. Що я можу зробити в цій ситуації, що від мене залежить, що я контролюю, а що ні. Я не можу проконтролювати, що він думає про мене насправді. Я можу тільки проконтролювати своє відношення і ставлення до цієї ситуації.
Військовий в підрозділі, що можуть і не можуть контролювати воїни.
В сферу нашого контролю не входять, наприклад, ми не можемо проконтролювати, як поведе себе, там, наприклад, командир, чи які накази він нам віддасть. Так, у військових існує чітка ієрархія, певна, і ти не можеш знати, що тобі за наказ надасть командир, і ти не можеш це змінити. Але ти можеш проконтролювати, як до цього ставитись, так? Як виконувати той наказ, якими засобами його виконувати. І це в сферу твоєї відповідальності точно входить.
На полі бою ти не можеш проконтролювати насправді, яка ситуація буде відбуватися, якими засобами ворог буде намагатися тебе вбити, так? Але підготуватися до цього бою ти можеш, і це сфера твоєї відповідальності. Так? Ти також можеш контролювати такі чинники, як тобі взагалі виконувати обов'язки, як тобі служити, з ким тобі спілкуватися, до кого звертатися за підтримкою, як взагалі ставитися до тієї чи іншої події.
Як налагодити стосунки з командиром, щоб вижити психологічно?
По-перше, це питання виживання, і твій вибір завжди залишається за тобою. Тобто твоя задача насправді вижити, так? От в цій ситуації, в якій ти знаходишся. І тут ти можеш подумати, як, наприклад, взагалі, що тобі робити. Ну, СЗЧ, ну СЗЧ, добре. А що ти будеш далі робити після того, як підеш в СЗЧ? Чи це допоможе тобі вижити наразі, да, якщо ти бачиш, що неправомірно відданий наказ?
Уникнення відповідальності. Чому час від часу хочеться не відповідати за свої вчинки?
По-перше, наша психіка інколи так намагається нас захистити. По-перше, це іде такий механізм, як ми хочемо уникнути те почуття провини, яке ті сильні емоції, які взагалі відбуваються і які ми можемо відчувати. Друге, що ми, чому ми взагалі уникаємо, да, наприклад, ну, інколи буває так, що ми можемо знаходитись в певній позиції там, дитячій, да? Ми не хочемо брати цю відповідальність, бо це насправді складно її брати. І ще б я сказала, що такий фактор, як коли нас дуже торкає це почуття несправедливості, так? У нас дуже багато почуттів, гніву, розчарування в цьому всьому. От. І тому наша психіка теж намагається якось справитись з тими сильними почуттями. Тут я б задавалась питанням, що я можу з цим робити. Так? Я гніваюсь, так, добре, що далі? Тобто ми переходимо до того, що певні чіткі рішення приймаємо. Приймаємо, по-перше, ситуацію. Так, є в мене такі почуття, що я буду з тим робити, як я можу знову ж таки вижити. Бо так на війні наша психіка насправді захищається.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Якщо ви військовий та член їхньої родини, вам важко справитись з тими почуттями, емоціями, вас турбують певні питання, взагалі, що з тим всім робити, як справитись. Телефонуйте на лінію 5522, якщо ви військовий та член їх родини. Ми допоможемо вам впоратися з тими почуттями, які вас турбують, можливо, відносинами. Наша лінія працює з 11 до 7. Ми чекаємо вашого дзвінка. Разом до перемоги!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.